Лесь Курбас – найвидатніший український режисер першої третини ХХ століття. Його називають генієм через те, що найвидатніші етапи життя митець провів у Києві, Харкові та в інших містах на гастролях. Багато хто забуває, що перші кроки він зробив саме у Львові.
Привіт! Мене звати Соломія Камінська. Зараз про Леся Курбаса у Львові нагадує хіба що театр його імені, який за час свого існування став дуже відомим як в Україні, так і за її межами. Леся Курбаса вважають однаково близьким у Львові, Тернополі, Києві та Харкові. Він усюди організовував людей навколо театру, коли був студентом, коли втікав від війни і навіть коли був в'язнем у радянському таборі.
Коли ж у житті Леся Курбаса з'явився Львів? Ми знаємо, що народився майбутній митець у 1887 році у місті Самбір, що на Львівщині. У сім'ї галицьких акторів Ванди та Степана малий Лесь гастролював з народження. Разом із батьками виступав у театрі, виконуючи невеликі епізодичні ролі.
Дитинство хлопець провів у селі Старий Скалат, нині Тернопільської області. Родина Курбасів жила бідною, часто була в роз'їздах, але батьки прагнули дати Лесеві хорошу освіту. Згодом після навчання у Віденському університеті на філософському факультеті він повертається до рідної Галичини. Майбутній режисер стає студентом Львівського університету. Відтепер долі міста та митця пов'язані.
У цей же час ми можемо говорити про початок театральної діяльності Леся Курбаса. Молодий митець стає актором аматорського гуртка «Сокіл». Про це ми ще згадаємо детальніше. Після повернення з Відня почав працювати в театрі Гната Хоткевича. Через півроку у «Руській бесіді», в складі якої свого часу виступали Лесеві батьки. За короткий час він зіграв чимало ролей, які одразу привернули увагу і глядачів, і критиків.
Поговоримо про особисте, про те, що пов'язане із душевними хвилюваннями та здобуттям життєвого досвіду. Перше кохання Леся Курбаса ледь не закінчилось самогубством. Тому він жив із кулею в серці. Вона застрягла, коли Курбас стрілявся, щоб покінчити з життям через нерозділене кохання. Львівський хірург врятував митця, але кулю дістати не зміг.
Щодо Львова, то це місто, яке сформувало активну громадянську позицію Леся Курбаса і допомогло проявитися його поглядам. Тут варто ще раз згадати про членство митця у Львівському товаристві «Сокіл». Одним із напрямків діяльності товариства було створення українського театру, де Курбас також залишив свій слід. Дебюту Курбаса на сцені «Сокола» 28 березня 1909 року присвячена меморіальна дошка на будинку Дністра біля вулиці Підвальної.
До речі, нині ця дошка є єдиною у місті Лева, яка нагадує нам про зв'язок із митцем. Як можна побачити і підсумувати, Львів для Леся Курбаса місто важливе і особливе. І саме це місто створило умови, аби Лесь Курбас проявив себе як свідомий українець. А наступні 10 років він провів у Києві, а це вже зовсім інша історія. А з вами була Соломія Камінська. Па-па!